Зараз з нами на зв'язку Галина Янченко, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань антикорупційної політики. Пані Галино, вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Ми розуміємо, що зараз важко говорити, всім важко говорити. Ми вкотре висловлюємо співчуття родичам загиблих. І як добре ви знали Дениса Монастирського, людей, які з ним загинули, це його перший заступник Євгеній Єнін, держсекретар Міністерства внутрішніх справ України.
Е, насправді я цілком можу назвати е, Дениса Монастирського, напевно, своїм найкращим другом в парламенті, е, коли він посідав посаду голови правоохоронного комітету. Це була неймовірно світла людина, неймовірно ціннісна, неймовірно моральна і державник, якого, яких в країні не так багато. Тому дійсно дуже великі е, співчуття родині, дружині, дітям, які залишилися без батьків. І це велика втрата не лише для сім'ї, і для друзів, і для родичів. Насправді це дуже велика втрата для нашої країни.
Пані Галино, ми повідомили про те, що Генпрокуратура розпочала досудове розслідування даної авіакатастрофи. На вашу думку, скільки триватиме слідство, скільки це може затягнутися?
Ну, складно сказати, тому що насправді це така подія дуже резонансна. Я думаю, що зараз варто дати правоохоронцям працювати, розслідувати всі версії і дійсно з'ясувати, що відбулося насправді, яка причина цієї катастрофи. Разом з тим теж треба говорити, що це, це страшна, взагалі страшна подія, страшна трагедія, враховуючи, яку роль на сьогоднішній день відіграє Міністерство внутрішніх справ в обороні нашої країни. Всі абсолютно структурні підрозділи Ем Ве Ес, вони безпосередньо задіяні. Та, це і Національна гвардія, хлопці, дівчата, які перебувають на передовій, які тримали до останнього Азовсталь. Це і Де Ес Ен Ес, які теж є в структурі Ем Ве Ес, це наші рятувальники, які рятують з-під завалів цивільних, які рятують дітей. Це і прикордонники, які обороняють наші кордони, це і Державна міграційна служба, яка теж фактично вичисляє агентів, зрадників, сепаратистів і так далі. Тобто Ем Ве Ес, воно відігравало надзвичайно велику роль в обороні, в стійкості нашої країни. І це теж питання, яке зараз потрібно, на яке потрібно відреагувати, щоб, щоб власне, зберегти цю стійкість і, і контрольованість ситуації.
А, власне, трагедії слідують одна за одною, і вони можуть підкошувати. Бачите, у нас Дніпро, трагедія, там вже завершився розбір завалів. Зараз тут в Броварах будуть працювати рятувальники, вони разом із слідчими збирають всі деталі, всі уламки і просять вкотре місцевих мешканців звертатися, якщо знають якісь подробиці, якщо бачили, як летів цей гелікоптер, для того, щоб поновити, власне, усі деталі цієї авіакатастрофи, звертатися, якщо були якісь відеозаписи, теж звертайтеся, діліться ними із Національною поліцією, це все буде використовуватися. Зараз дуже важливо якісно і чітко, ми не будемо говорити швидко, тому що тут саме якість потрібна для того, щоб встановити усі деталі. Я вже запитував пана Вадима Денисенка стосовно можливих спекуляцій. Як ви вважаєте, пані Галино, чи будуть спекуляції навколо цієї теми?
Я дуже сподіваюся, що ні. Я звертаюся зараз до всіх не спекулювати на цій темі, тому що, знову ж таки, це, це велика трагедія. Це трагедія для дружини і дітей Дениса Монастирського, для дружини і дітей Євгена Єніна і Юрія Лубковича, інших, хто перебував на борту. Це велика трагедія до, власне, якби броварчан, які теж постраждали власне внаслідок трагедії. Тому я прошу з повагою ставитися до родичів, до близьких, до друзів, з одного боку, з іншого боку, знову ж таки, це, це, скажімо так, дуже серйозна така трагедія для нашої держави. Тому зараз нам потрібно думати про державу, нам потрібно думати про нашу оборону. Я би дуже просила не спекулювати, не, не вигадувати якісь там теорії чи, чи ще щось, а просто дати правоохоронцям працювати. Минулий рік показав, що наші правоохоронці, наші захисники – це просто наші герої. Вони виконують свою роботу неймовірно, вони працюють двадцять чотири на сім і вони, власне, нас захищають. Тому просто давайте дамо професіоналам попрацювати і дослідити, що відбулося, і вже тоді відзвітувати, власне, всім українцям.
Дякуємо вам, Галина Янченко, заступниця голови Комітету Верховної Ради України із питань антикорупційної політики.
Денис.